А ви не уявляєте, е, який зараз лот крутий я вам хочу презентувати, тому що тут шарфи, шапки, рукавиці і комплекти від бренду Aldi. І уявіть, що лише за дев'яносто сім гривень за комплект чи за одиницю. От уявіть, ви можете купити ось, до прикладу, такий комплект від Bruno Banani лише за дев'яносто сім гривень. Та ні, таких цін ніде немає. А на Фіні є. А ще можна класно заробити, зробивши круту націнку. Показую, що в лоті. Лот вартує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят позицій. Тут у нас і рукавички, і шапки, і шарфи окремо. І є ось такі класні комплекти, їх багато. Є ось такі комплекти. І є кашемірові, покажіть, будь ласка, різні варіанти шарфів. Шапки, снуди, ось такі варіації є шарфів. Показую, які можуть бути шапочки. М'якесенькі, гарнесенькі, Esmara, Lidl, абсолютно різні. Далі є ось такі набори варіжки і шапки. Теплі, це зараз сезонний товар. Далі показую, є ось такі варіанти. Так. Далі, покажіть, будь ласка, унісекс варіант. Показую, ще може бути ось такий варіант. Вони дуже неймовірно теплі, різна палітра, тобто можна одягнути під будь-який образ, під будь-який е- стиль. Е, ось рукавички. Чи зможете ви купити рукавички за дев'яносто сім гривень шкіряні? Ні. А на Фіні зможете. Подивіться, які утеплені, класні, стильні. Є ось такі варіанти, це вже дуже-дуже теплі. Далі є з такими манжетами. Є ще ось такі варіанти, показую. Коричневі. Ну, теплющі, це просто вау. Ваші, ну, ручки ваших клієнтів будуть в теплі, вони будуть задоволені. Показую, які ще можуть бути варіації шапок. Ось такий варіант. Далі. Ось такий варіант може бути шапок. Ще шапочки можуть бути в нас з балабончиками різні, ось такі. Такий варіант. Отакий. До речі, є сертифікація. Це означає, що вони з якісного матеріалу, з якісних барвників, абсолютно безпечні для нашої шкіри. дев'яносто сім гривень за одиничку. А снуд, подивіться на цей класний хутряний снуд. Ну, я думаю, що це взагалі лот дуже вартий уваги. А саме головне, що на ньому справді можна класно заробити. Для того, щоб замовити даний лот, а він у нас розлітається, в нас їх було багато, залишилось декілька. Треба що? Звертатися до наших менеджерів, заходити на наш сайт, а всі контакти, наш сайт і номери телефонів я залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.